Дорогі українці, дорогі друзі, два роки війни, коли агресор напав на нашу країну, повномасштабне вторгнення, захоплює наші міста, села, вбиває наших людей, вбиває бійців, тероризує мирне населення. Це країна-терорист, Російська Федерація. Ми боремось. Я хочу як політик, як просто людина, як народний депутат прозвітувати за ці два роки, дуже коротенько. Я з першого дня війни жодного разу не виїжджав за кордон. Двічі знаходжусь під російськими санкціями, починаючи з дві тисячі чотирнадцятого року. З першого дня війни допомагаємо активно, наша команда фронту, допомагаємо військовим, допомагаємо закладам освіти, охорони здоров'я, переселенцям, іншим людям просто. І намагаємось максимально, як кажуть, приблизити перемогу. Я хочу сказати, що наша команда за цей період залучила більше допомоги, ніж на шістсот мільйонів гривень. Ми працюємо щодня двадцять чотири на сім, включає вихідні. Будемо боротись. Я всім бажаю триматися, терпіння, впевнений в перемогу України. Україна буде в НАТО, Україна буде в ЄС. Все буде добре. Давайте триматися. Слава Україні!